У Луцькому ЦНАПі в форматі круглого столу відбулося громадське обговорення, на яке скликали підприємців, які ведуть свій бізнес у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Є звернення суб'єктів господарювання, і хочеться почути сьогодні думку людей, які дотичні, недотичні, щодо зміни, щодо регуляторного акту, який ми пропонуємо.
Причина внесення змін до рішення міської ради про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд на території громади, а точніше у центральному парку, де працюють атракціони, кафе, літні торговельні майданчики, кіоски та виїзна торгівля у вихідні. Підприємців покликали на зустріч, адже нещодавно бізнесмен Віталій Ляцевич подав до міської ради звернення з пропозицією внести зміни в методику нарахування плати за користування окремими елементами благоустрою, а фактично підняти вартість оренди комерційних площ комунальної власності в парку культури у декілька разів.
Де за парк зараз умовно, ну от орендна ціна, там скільки виходить, там умовно, не знаю, 120 гривень за квадрат. Де таке може бути, що в центральному парку була 100 гривень за квадрат, умовно, я просто перевів, ну приблизна ціна, я там не сильно орієнтуюсь, може бути плюс-мінус якісь розбіжності. 120 гривень за квадрат в центрі парку, це саме найпрохідніше місце в Луцьку, де збирається саме найбільше відповідно людей, де проводять час, де гуляють, відповідно вони спроможні купляти якісь певні товари. Зараз така ціна вже протягом, не знаю, там 5-6 років.
Начальник відділу управління майном комунальної власності пояснив.
Ви орієнтувалися, це десь в 6,7, майже в 7 разів збільшиться плата.
Скільки буде за квадратний метр?
При застосуванні коефіцієнта 10.
Скільки буде за квадратний метр?
В кожного окремо.
Спочатку коефіцієнт розрахунку вартості одного метра квадратного площі мали підняти до 2, але зрештою запропонували аж 10.
При коефіцієнті 10 1072 гривні, і ціна, якщо площа складає, де тут сама більша, от 344 квадратних метри разом з благоустроєм, ціна 534 гривні, в два рази менше. Тому від 500 до 1000 гривень в залежності від площі, залежність нелінійна, більша площа, менша ціна.
В свою чергу бізнесмен Віталій Ляцевич переконаний, ціни на оренду площ в Центральному парку культури необхідно зрівняти з середньоринковими цінами на оренду фасадних приміщень, розташованих у центрі міста, на проспекті Волі, вулиці Лесі Українки та на Театральному майдані.
Якщо ми беремо там 10, 20, 30, 40, 50 чи 60, чи 70, чи навіть 100 квадратів в центральному парку, за, наприклад, умовно, якщо воно би дорівнювало там 50-60 тисячам за 100 квадратів, що зараз, в принципі, така ситуація буде нараховуватись, я думаю, там ціла черга буде людей. Не то, що ціла черга, а 90% Луцька.
Проте інші підприємці мають на це свою думку.
Я просто хотіла дати відповідь і пані Віталію, що не дуже коректно порівнювати ціну за оренду приміщень на Лесі Українки з договором благоустрою. Це різні речі, різна квадратура, різні речі.
Та Віталій Ляцевич продовжив настоювати на тому, що попит буде, а як відомо, попит породжує пропозицію і настав час підвищувати ціни.
За 100 квадратів в центральному парку, якщо вона виходить до алеї, будь-яка там споруда, за неї спокійно дадуть 60, 70, 80 тисяч тих суб'єктів господарського спрямування, які там ведуть умовно чи кафе, чи якісь магазинчики, чи інші.
Центр міста в нас топ, парк майже центр міста. Коли ми дивимося по коефіцієнтах, у нас центр міста дешевший, чим парк. Я не думаю, що це логічно.
Цікавим є той факт, що ідею до міської ради подало 8 підприємців. Однак під листом чомусь підписалось лише двоє, у тому числі ініціатор Віталій Ляцевич.
Тобто ми зараз хочемо прийняти більші тарифи, які пропонує один підприємець, він один, який представляє 8. Я не розумію, чому саме так. Я не бачу решту підприємців, які підписали цей лист, бо ви за двох тільки розписалися, що ви їх представляєте, де решта двоє.
Які двоє, не розумію? Там 8 підприємців.
Ну, тут четверо підписано, ви назвали тільки двоє, два прізвища, які ви сьогодні представляєте.
Які?
Два решта ви не представляєте, так розумію. Чому це їх немає? Ви зараз хочете, якби одноосібно, виходить, підняти цей високий тариф, щоб інших підприємців просто вижити з парку Лесі Українки. То ви
Я просила не
Звичайно.
виштовхати інше.
маніпулювати, будь ласка, Алла Володимирівна, я не казала, що ми підтримуємо.
Я не маніпулюю.
Я зразу на початку сказала, це площадка для обговорення. І коли я зупиняю підприємців, то я прошу, якби вони говорили предметно, а вони сьогодні от обговорюють тільки що свої досягнення в бізнесі. Я прошу вас предметно просто говорити про свої пропозиції. А ви мене зараз критикуєте і звинувачуєте в тому, що я сказала, міська рада підтримує.
Ми обговорюємо зараз.
Підприємці також звернули увагу, скільки ж платить за квадратний метр кіоску з італійським морозивом сам Віталій Ляцевич.
За все 1000 гривень.
За його об'єкт.
Так скільки ви платите? 3000 гривень. Що ви кипішуєте?
Добре, давай,
Ну їй Богу.
Давайте дивіться, я просто
будь ласка.
А скільки ви платите?
розумію, що полеміка із-за того.
Прізвище.
Дивіться.
6800 ми платимо, а 3 з копійками ми зимою платимо. Ти розумієш? А ти платиш
Дивіться.
Ну правильно, у вас скільки квадратів метрів?
100.
Ну от.
Шановні колеги,
Тож там можна що завгодно зробити за 100 квадратів.
То ти там не влізеш.
Отож, регуляторний проект рішення підготували оперативно, однак інших орендарів комерційних площ, які ведуть свою господарську діяльність у парку, про це навіть не спитались думки і до відома поставили лише днями.
Хай їх піднімають, скільки вони просять, якщо вони мають дуже багато грошей, хай їх вони віддадуть, ми дуже раді.
Ну, на жаль, це не може стосуватися індивідуально одного суб'єкта господарювання.
Ні, ми дуже раді, якраз військовий стан поможе, може, нашій армії щось.
Тож підприємці та окремі депутати назвали це спробами монополізації ринку торгівлі у центральному парку, адже фактично крупні і більш багаті бізнеси, які зможуть платити втридорога за місце, витиснуть дрібніших підприємців.
Що це за взагалі такий підхід до бізнесу? Ми хочемо зараз створити монополію у нас в місті Луцьку, що буде тільки 2-3 якби сітки, які будуть працювати, чи ми все ж таки займаємося тим, щоб бізнес мав право на різний розвиток і різний бізнес, щоб мав бути.
Алла Володимирівна,
І, можливо, завтра прийде до вас студент, який закінчив сьогодні університет, і скаже: я хочу почати пробувати працювати. Що ви йому запропонуєте?
нема проблем, будь ласка, пропонуємо і бере участь в конкурсі.
Та на таких умовах, як ви пропонуєте, жодна молода людина, жодна не стане на ноги.
Багато підприємців, які вже не перший рік ведуть там свою господарську діяльність, кажуть, впровадженням нових орендних ставок влада перекриває їм кисень.
Якби в мене було джелато, я б теж, напевно, звертався, 9 квадратів, я платив би в 2, в 3, в 10 разів більше за кіоск, який приносить, ми знаємо скільки. Якщо зараз порахувати, що мені треба буде платити 80 тисяч за цих два об'єкта, то, напевно, можна тоді закриватися.
Тим паче, цей та інші види бізнесу у парку є сезонними, що представники влади не хочуть враховувати.
Ми всі прекрасно знаємо, хто працює в парку, що це є сезонний бізнес. І прикладом Володимир, Нововолинськ, парки закриваються взагалі. Люди безкоштовно дають парки для того, щоб вони там працювали. Практика цих двох зим показала, що ми попадаємо в колосальний, колосальний, колосальний мінус. Того, що в мене пішло 300 літрів тільки одного пального на генератори.
Ну, сезонність, окремо про це можна говорити. Тимчасових це там одноразова торгівля, там у мене своя думка, я не буду її навіть, напевно, тут озвучувати.
Я ну просто бачу, що є присутні.
Я вважаю, що 500 гривень в день це не та сума, яка загрозлива.
Також підприємці кажуть, що від вихідних до вихідних кількість покупців і виторгу падає в десятки разів.
Ясно, я згідна, що піднімати варто, ну не в 10 разів. І так само, і щоб була можливість нам всім і працювати, і допомагати ЗСУ, і можливість працювати, а не закритися. Бо якщо піднімуть 10, я думаю, парк буде пустий.
Дякую, дякую за вашу думку.
Якщо і збільшувати вартість, то треба робити градацію, де є ефективний бізнес, тобто мінімальна торгова площа і на прохідній алеї, де люди не затримуються і йдуть, це одне. Де є великий об'єкт з літнім кафе, це інша категорія. Де є якісь атракціони, ну це трошки інший бізнес і також інша категорія.
Зрештою, пропозиції можна ще буде подати до 30 червня, а далі ще будуть очікувати рішення від антимонопольного комітету і виносити регуляторний акт на сесію.